Будинок, що напередодні горів у селі Тарасове Луцького району, не є власністю голови апеляційного суду Петра Філюка, як про це повідомляють місцеві інтернет-видання. Ми побували на місці пожежі, застали власника. Чоловіка звуть Микола Прус, він із Луцька. Досі шокований, каже, будівельні роботи тривали півроку, уже вклав чималі гроші. А тут стихія. Причина, каже, неуважність. Будівельники спалювали сміття і забули контролювати полум'я.
Так, це моє житло. Це не, не житловий будинок, дачний будинок. Недобудований ще. По небережності палили сміття, загорівся.
Дачний будинок Петра Філюка по сусідству. Сьогодні голова апеляційного суду області, як завжди на вихідні, приїхав, аби зайнятися господарськими справами. Підтримує сусіда у біді. Не на камеру запевняє, до згореного, недобудованого будинку ніякого стосунку немає. Наталка Климко, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Того, що нема в природі.